Ви дивитеся мультфільм ХХ століття в основному від Діснея і помічаєте одну деталь – те, що чоловічі персонажі мають різні форми тіла, а жіночі персонажі завжди округлі в плані форм, підходять під стандарти краси того століття. І це погано. Рідко жінки у мультфільмах мають честь бути іншими. Це можуть бути другорядні персонажі, як, наприклад, ті самі товстушки-добрячки або злодійки, які сухі на вигляд. Білосніжка. Її зростаюча сексуальність є загрозою для іншої жінки, тому вона вбиває її єдина перевага – фізична краса. Це те, що зрештою рятує її. Спляча красуня заручена від народження, щоб зміцнити політичну позицію. Інша жінка вбиває її на зло, її власник. Наречений рятує її поцілунком, знову ж таки, секс для неї єдиний порятунок. Жасмін, вся принцеса повинна вийти заміж, щоб задовольнити вимоги закону. Її небажання це зробити спричиняє неприємності для її могутнього батька. Вона поневолена могутнім чоловіком і врятована лише дотепністю вуличного щура. Русалонька ця кардинально змінює свій зовнішній вигляд, щоб бути більш привабливою для чоловіка. Ціною є те, що вона не може говорити без проблем. Вона не має нічого цінного сказати. Її рятує принц, Бель рятує життя принца з її єдиною перевагою, своєю сексуальністю. Попелюшка від жахливих умов життя її рятує принц. Він робить це не тому, що вона така працьовита, а тому, що вона красива. Щодо принців, то принци повинні бути багатими, популярними, добре виглядати і бути чарівними. Ліло і Стіч – це мультфільм і серіал сучасності, в якому деякі теми випереджали свій час. Хочу зазначити, що це перший мультфільм від Діснея, де жінка виглядає нормально без усіляких маніпуляцій з талією. І якщо Дісней в основному робили мультфільми про принцес, кохання, то тут дівчинка зі своїм другом Стічем рятують світ. Любовна лінія відходить на другий план. Потім там був експеримент Енджел, яка виглядала дуже стереотипно, бо вона мала рожевий колір і була як противага Стічу.
Поговоримо про Ліло. Якщо її знайомі постають як стереотипні дівчата, то Ліло протиставляється їм як образ звичайної дитини в 10-12 років без стереотипів. Вона має нетипову ляльку Барбі, вона вдягає нетиповий костюм на Гелловін і т.д. Те, що від неї відвертаються ці дівчата, це як показ того, що соціум не готовий сприймати жінку такою, якою вона є. Дісней замість того, щоб створювати цікаві і нові проєкти, почав робити ремейки мультфільмів і перетворювати їх на фільми, але у них все одно залишається той самий сенс, що був у старих роботах. Неважливо, що у русалоньки змінили шкіру, це нічого не змінює. Так само з Аладдіном, я на нього навіть ходив в кіно в 3D, класні спецефекти, на жаль, це зробили заради грошей. У мультфільмах до 2015 року жінки у головних ролях все ще ідеально виглядають, але б нарешті інші сюжети написані з головними героїнями. Крім одвічної історії про кохання, Дісней ближче до сьогодення робить все більше персонажів, які не відповідають ідеалам краси і т.д., а також є самими собою. Барбі – це взагалі окрема тема, вона виглядає на всі 2.00, до того ж блондинка з блакитними очима, улюблений рожевий колір, але у мультфільмах хоч якби і намагалися вперти любовну лінію з Кеном, але ніяк не можу сказати про якісь серйозні стосунки. Кен, до речі, також представляє собою чоловічу сексуалізацію. Він є також блондином з блакитними очима. Чому вони так обожнюють цих світловолосих? У цих мультфільмах Барбі сама перемагає зло або з командою, тобто головний мотив добро перемагає зло. По-друге, майже усі теми Барбі – це русалки, феї, про моду принцес або що. Єдине, що вирізнялося поміж з усіх тем, це було Барбі і три мушкетера. Причина того, жінки з аніме часто виглядають як маленькі дівчатка, полягає в тому, що вони створюють фан-сервіс людям, яких називають лоліконами. Ці лолікони, безсумнівно, педофіли, це неможливо обійти. Прикро, що це трапляється, оскільки часто всю аніме-спільноту вважатимуть педофілами, тому що я дивлюся аніме, навіть якщо вони не дивляться лолікон. Це добре дивитися шоу з таким фан-сервісом, якщо вас це не приваблює. Проблема в чому? У тому, що у жінок, дівчат триметрові ноги, великі цицьки і дитяче обличчя. Ще одна фігня, чому жінок в аніме-серіалах зображують слабкими, нудними, тупими, темпераментними, зацікавленими лише в коханні, дратівливими тощо легко. Через культуру Японії та жанр, який ви дивитеся, Японії все ще багато мізогінії. Вони віддають перевагу жінкам, щоб вони були симпатичними і слабшими, і в основному все ще зберігають багато давніх цінностей. Зверніть увагу, як більшість фанатів улюблених вайфу насправді не лише в Японії, але оскільки аніме створюються в Японії, я більше виділю Японію, завжди червоніють і соромляться.
Це через їхній дівчачий тип, і він женоненависницький. Що стосується жанру, то більшість слабких і нудних жінок засновані більше в жанрі шонен. Так як автор Вінкс надихався Сейлор Мун, то звичайно тут буде аніме-стилізація. Дуже довгі тонкі ноги, талія отакусінька, і скажіть спасибі, що дуже великі груди для повноти крінжа не малювали. І ще завжди вони нижчі на пару сантиметрів за більшість чоловіків. Єдина, хто відрізняється від цього шаблону, бо по шаблону малювати легше так, це Люсі, на відміну від решти студентів Хмарної вежі й Алфеї і будь-якої іншої дівчини в серії. Якщо на те пішло, у Люсі видовжене обличчя та гострі кутасті риси, у неї худа, кістлява фігура і сутулі плечі, її очі блідо-зелені, її зубчасте темно-зелене волосся спадає до талії, а нерівний чубчик подекуди звисає над очима. Справа у тому, що таке дітям не показувати, бо якщо вони захочуть виглядати як ці феї, це може довести їх до анорексії або навіть до смерті, тому вже дивитися в усвідомленому віці або пояснювати дитині, що так ти не зможеш виглядати. Ви знали, що Тоф спочатку була задумана як спортсмен, лихослівний, м'язистий, 16-річний хлопець, який діяв би як фольга для ботану Сокки, як показали співавтори Майкл Данте Ді Мартіно та Брайан Конєцько під час інтерв'ю Тоон Зони. Ця ідея потрапила у початкову послідовність пілотного епізоду, що не вийшла в ефір, а також у вигляді затінених землян, який, як підтвердили творці, був прототипом Тоф у першій серії. Пізніше, коли час наближався до дебюту персонажа, творці розповіли про гумор маленької дівчинки, здатної протистояти всім сильним, м'яким землянам. Цю ідею запропонував головний сценарист Арон Техас, але спочатку відкинули співавтори творець Конєцько. З цієї ідеї, яка виникла як жарт і після довгих обговорень, Тоф отримала свою стать і перетворилася на персонажа, який був представлений у шоу. За іронією долі, ставши одним із улюблених персонажів Брайана, пізніше з'явився жарт про прототип, оскільки актор, який грав Тофа у п'єсі «Хлопчик з айсберга», мав більшу схожість із початковим дизайном.
Дівчата, прохання. Подивіться на цю красу. Що таке естетика? Це дуже крута позиція. Це вже Позиція 21 століття.
Ймовірно, з тієї ж причини в «Гривастій шістці» немає жодного чоловіка. Це був і є серіал, написаний для молодих дівчат, і він прагне представити добре прописаних жіночих персонажів, з якими дівчата можуть співвідносити себе та або боготворити. Дівчата мають невгамовну жагу до хороших жіночих персонажів, бо їх не бракує майже у всіх видах медіа, які не призначені для дівчат. Я майже впевнений, що продюсерські компанії навмисно намагалися зробити серіал максимально дружнім до дівчат, наскільки це можливо фізично. Якщо ми будемо намагатися виправдати це припущення, що версія реальна, тоді ми повинні визнати той факт, що бути алікорном може бути індукованим станом. Твайлайт стала такою, а не народилася нею. Тож те саме можна сказати і про інших принцес. Для того, щоб прикріпити функціональні крила до організму, необхідно додати деякі основні м'язи спини та грудні м'язи. Самки мають дивну здатність швидко виробляти таку тканину див, щомісяця скидати цілу оболонку матки і якимось чином знаходити м'язи, щоб виштовхувати немовляти, яку самцям часто не потрібно мати з біологічної точки зору. Таким чином, якщо самець єдинорога отримає статус алікорна, цілком можливо, що його крила не будуть повністю розвинені. Насправді це може бути ризиковано для здоров'я самця алікорна, звичайно, це все припущення, адже в цьому світі існує магія. І тому закони біології не обов'язково застосовують. Тепер поговоримо про контент, який створюють фанати, де професійні люди, діти, підлітки і т.д. Уявіть собі, що ви один з них. Ви хочете стати популярним аніматором, що потрібно робити, з чого почати. Можна піти по легкому шляху або по тяжкому, але ми для початку виберемо легкий. Ви маєте слідкувати за трендами, але краще почати із сексуальних мемів там, де танцюють кексові жінки. Як бачите, я намагався також стартувати по цьому, але не вдалося, бо вибрав неправильний фандом. Я думав, що з котів-вояків можна зробити фурії, щоб намалювати великі груди або дупу для привернення уваги, а потім поставили на обкладинку. Але коти-вояки наче якісь монашки, ми не робимо хорні речі. Коти-вояки в плані цього нудний фандом. Тому будьте уважні при виборі фанхати для вашої затії. Такс, ви вибрали фандом і тепер що? Звичайно, що потрібно встигати у тренди, але й робити класику.
Так само і зі звичайними артами. Заходжу в Інстаграм подивитися цікаві арти, але у більшості випадків на арті буде намальована богиня. Ну і звичайно, що за такі роботи платять набагато більше грошей, ніж за будь-яку іншу річ. Хоча з появою штучного інтелекту, штучний інтелект може сам тепер згенерувати вам такий арт. Так художники, можливо, втратять свою роботу, але може це час задуматися про малювання чогось змістовнішого за просто фігури з великими